Президент США Дональд Трамп у нещодавній розмові з українським лідером Володимиром Зеленським сказав йому, що Україна та Росія повинні самі вирішити, як повинна завершитися війна. Про це пише Нью-Йорк Таймс, покликаючись на власні джерела. Як зазначає видання, тепер Трамп зайняв нову позицію щодо питання врегулювання російсько-української війни. Він вважає, що це не його проблема. Окрім цього, співрозмовники видання стверджують, що Трамп, по суті, відмовився від власних намірів ввести санкції проти Росії, якщо Москва не піде на припинення вогню. Це, як вказує Нью-Йорк Таймс, свідчить не лише про відсутність тиску на Росію з боку США, а й на розкол між країнами-членами НАТО.
Президент США Дональд Трамп оголосив, що затвердив проєкт протиракетного щита «Золотий купол» вартістю 175 мільярдів доларів і призначив генерала космічних сил Майкла Гетлейна керівником програми. Про це повідомляє The Guardian. І за словами Трампа, проєкт «Золотого купола» буде інтегрований з вже існуючими оборонними можливостями США і повинен бути повністю введений в експлуатацію до кінця його терміну. Після завершення будівництва «Золотий купол» буде здатний перехоплювати ракети, навіть якщо вони будуть запущені з іншого кінця світу і навіть якщо вони будуть запущені з космосу, заявив американський очільник. Президент США зазначив, що будівництво «Золотого купола» триватиме приблизно 2,5-3 роки. Однак остаточні терміни і витрати будуть залежати від обраного ним варіанту. Згідно з республіканським бюджетним законопроєктом, на початкову розробку передбачено 25 мільярдів доларів. За оцінками бюджетного управління Конгресу, загальна вартість проєкту може перевищити 540 мільярдів доларів протягом наступних 20 років. Ми говоримо про 175 мільярдів доларів загальної вартості цього проєкту, коли він буде завершений. Це дуже важливо для успіху і навіть виживання нашої країни. Це дуже злий світ, додав він.
США очікують, що Росія представить свої умови для припинення вогню з Україною. Тоді наміри російського диктатора будуть більш зрозумілі. Про це під час слухань у Сенаті заявив держсекретар США Марко Рубіо. За словами Рубіо, Путін підходить до мирного процесу з холодною оцінкою витрат і вигод для Росії. Але російський диктатор абсолютно точно отримав не ту війну, на яку він очікував. Він також нагадав, що на переговорах у Стамбулі Україна і Росія домовилися провести обмін полоненими у форматі 1000 на 1000. За словами держсекретаря, це хороший результат. Водночас, на його думку, просування до миру між країнами поки що немає.
Наскільки ми розуміємо, росіяни збираються підготувати умови, які вони вимагатимуть для досягнення припинення вогню, що дасть змогу провести ширші переговори. Ми чекаємо на ці умови, і тоді я буду набагато краще розуміти розрахунки пана Путіна, коли побачу, який вигляд мають ці умови.